Я зачаровано по осені іду. В мотивах осені і біль, і сум розлуки, солодке забуття у мареві думок. Кружляє листопад, я підставляю руки, кружляє листопад, я сповільняю крок. Клубочуться тумани по долині, синіє піднебесна далина, десь звідти линуть крики журавлині, і всюди спокій, благодать і тишина. Милують неповторні панорами, немає слів, щоб передати до ладу казкової палітри дивні гамми.